Привітуліки, привітуліки, мої дорогесенькі, ріднесенькі. Четвер, п'яте червня. І сьогодні вирішила я нарешті вийти на двір. Вдень була духота неймовірна, зараз уже на вечір. Вова поїхав на нову пошту. Про це розповім далі. А я вирішила з вами привітатися і зробити невеличкий обзор. Так, тут у мене така краса, Вовочка мені все викосив. Ви тільки погляньте на цю красу. Я її фоткала, показувала, грубо кажучи, тиждень назад. І зараз порівнюючи, ну, це небо і земля. Тиждень назад ще всі ось оці горщики казалися порожніми. Видно було і бортики, і все. Зараз койде не де видно ще бортики, але подивіться, що робиться. Дивіться, які кущі. Ну, не краса хіба? Гляньте. А цей ось, подивіться. Ось тільки декілька днів тому я ось сюди пересаджувала ось цей гібридний барвінок, так скажімо, да? Гляньте вже, яка ця пітунька, наскільки вона розрослася. Я, чесно кажучи, <clears throat> так розумію, що мене, мабуть, трішки намахали з тайдалом і з оперою. Чому? Тому що я брала три тайдала, три опери, і вона казала, що кольору вони однакові. Але починала я садити оперу, а потім тайдал. По факту я бачу, що опера більша, ніж тайдал. Цього не має, в принципі, бути. Тайдал має бути більший, ніж опера. Це по-перше. По-друге, ну, два кольори також якось не вписуються. Ось оце і оце однакові. А всі інші три чи чотири абсолютно різні. Тут отакий колір, тут біла з фіолетовою серединкою, там фіолетовий, а цей схожий з тим крайнім. Вгадала, як, <laughs> гляньте, зараз спробую відійти, ось отак. Бачите, ось той і ось той дуже схожі крайні, але колір серединки різниця. Ну, не виходить ніяк. В мене було шість кущів, походу, я починала опера, тайдал. Опера, ну якось мало воно схоже на оперу. Тайдал, опера, тайдал. І виходить, що тут тайдал, а тут така сама квітка, це опера. Ну, тобто щось не сходиться. Ну, ладно, намахали та й намахали. Головне результат, правильно? А результат, гляньте, яка шикарна клумба в мене. Ці в порівнянні, ці в порівнянні з цими, ну, їм далеко. Е, барвінок цей мій, чи як його там звати, тут наче прижився, нормально себе почуває, е, квітне, усі три квіточки, так що все буде ок. Да? Курі? Ви курі чи ви зозульки? Хто ви?
Так, йдемо далі. Вчора тільки дощ був, сьогодні вже опять поливати треба. Ось це ті три ромашки, які я не пам'ятаю, показувала чи ні, останні купила. Та, показувала, бо я ж звідси прибирала той барвінок. Ця, ой, ромашки, господи, гвоздики. Але оці гвоздики, вони так пахнуть, капець, бомбічні. Це гвоздичка зовсім інша, ще не зацвіла. А ось тут гвоздичка вже починає розпускатися. Але вони геть інші. Сьогодні, до речі, дізналася, що ось ці квіти, знову забула, як вони називаються, як їхня фамилія. <clears throat> Мені казали, що вони однорічні. Але сьогодні дізналася, що якщо їх бросити в клумбі, то так, вони взимку пропадуть. А якщо їх викопати восени, посадити в горщики і забрати в хату, то їх навесні можна буде знову висадити. Ну, не знаю, вийде, не вийде, будемо орієнтуватися по ситуації, як то кажуть. Гейхерки чудово себе почувають, вони ростуть вже, ем, дають мені молоденьке листячко. Не всі матіолки похоронила, он щось та вилізло. Тут дає молоденьке листячко, тут ось дає. А крайній кущ навіть викинув два цвітоноса. Я вчора тільки дізналася, що вони можуть квітнути. І я взагалі думала, що це просто будуть красиві за кольором, ну, листя кущі. А виявляється, вони ще й квітнуть. Вчора бачила ефір, ну там, правда, вони дорожче продавалися. Я купляла по сто гривень, а там продавалися, ну, такі маленькі, як оцей, по сто п'ятдесят п'ять гривень. А для прикладу показували квітучі. Так от, листя наче схоже, однакове, а квіточки і білі були, і рожеві. Ну, тобто, не знаю, будемо дивитися. Так що тут у нас все почувається добренько. Сьогодні отримали вранці одну посилочку. Як повернемося в хату, покажу вам, що приїхало. І зараз Вовочка поїхав по посилку з Китаю, з Тему. Також зробимо огляд. Помідорки ті, що не поклювали, шпаки піднялися так знатно. Ну, а ті, що поскльовували, стоять, звісно, такі миршеві. Ну, нічого, хай стоять. Я сподіваюся, що, може, вони все ж таки попускають пасинки і колись щось з них та й виросте. Оце бачите, як ті он. Це ж одна й та ж сама грядка. Ось оце полоса, оце моя розсада, да? І от, ну, як абсолютно різняться ті, що поскльовували, і ті, що далі не поскльовували.
Ці такі стали товстенькі, моцні, вони й були товстенькі. Ой, знову осот лізе, задовбав. Але стовбури такі, бачите, гарні, добротні, цвітуть. В когось уже помідори спіють. Мені Максюша каже, я вже перший огірок зірвав з огороду. До речі, це ж я оці купляла, начебто ранні. А там далі, окрім моїх, то ті, що Свєта давала мені. Так от зараз побачила, що в тому першому рядку, ой, п-п-п-п, де? Ну, посередині, грубо кажучи, третій звідти, також он з квіточками. Може, і то щось раннє. А, і ось коло черешні два з квіточками. Мабуть, то теж якісь ранні. Так от, Максим каже, зірвав уже перший огірок зі свого огороду і помідори вже скоро, <laughs> каже, будуть. Я кажу, ну да, нам до помідорів. Тут ось сходять огірочки, ті, що ми першими сіяли, а ті, що другі, ну, вони ж набагато пізніше посіяні. Так що до гарбузів не піду, бо ми збирались їх отут садити, а по факту Вовочка їх уже там в самому кінці прикопав. Каже, там менше бур'ян росте, легше буде косити. Ой, полоти треба. Що полоти? Вови то нема, то ні, то а я з мене з моїми ногами он, всі ж так вам трішечки покажу. А знаєте ж, коли полиш, пилюка та летить, заходиш грязний шумара. А полоти вкрай треба. І тут вже осот поліз. По капусті дивлюсь мишій після дощів, як на дрожжах виліз. Трояндочка мені цікаво, яким зацвіте, бо в тому ж році вони не цвіли. Хоч і маленькі, хоч і я взагалі думала, що вони не виживуть. Але зараз на них дивлюся, і перша, і друга, і третій кущ. На четвертому тільки, на останньому не бачу бубонів. А ці перші три куща з бутонами. Росту невеличкого, а з бутончиками. Так що, сподіваюся, в цьому році побачимо, які там нам Максюшка трояндочки присилав. Ну, тут моя хвойка. Тут хвойка. Ось цибуля, капець. Це та, що померзла в коридорі і повисаджували сюди. Подивіться, що робиться. Як ото, як його називають, як рогоз. Товщина дудки, як рогоз. Бурячок ми таки прорвали. Може, десь трішки неправильно, бо починала я, закінчував Вова. Ну, не знаю, де більше місця, може виросте більше, де менше місця, може е, Меншенький буде, а де прямо в кубки росли, бачу, де травмувалася е, рослинка, при тому, як проріджували, деякі он позасихали. Ну нічого. Якби цей вродив, то мені б, може б, і хватило. Тут помідорки, це черіки, теж піднабрали так, садили маленькими, а вже гляньте, які добротні, дебелі. Капусточка трішки підняла, ой, капусточка, квасолька попіднімалася трішки. Навіть та жива, що Вовочка викопав, а потім назад посадив. Ось такі справи. Так, ну і давайте ж дойдемо до лохини, бо ми купити купили. Я обіцяла показати. Е, стосовно лілій, також я все ж таки, мабуть, побачу, якими вони квітнуть, бо я ж казала, що вони з бутонами, але чи е, як вони перенесуть, Боже, от подивіться, щириці скіляки. Тільки ж ось садили лілії, Вовочка ж виполов усе, вибрав до, до єдиної бур'янинки. Гляньте, он щириця, а там он ковриком усіялося все. Це просто треш. Просто треш. Я на цю клумбу хочу ще лілій. Ну, це з часом буде. Так от, я хвилювалася, що, можливо, вони пересадку погано перенесуть. І, ну, можливо, бутони не будуть розвиватись далі, і я не побачу квіт. Але бачу, що бубончики розвиваються. Тут два бутона, тут три. І навіть ось ця меншенька, тут також є один бутончик. Так що, можливо, в цьому році зацвітуть уже і лілії. Побачу, що це за лілії в нас. Далі. Йдемо далі. Що у нас далі? Тут у нас ожина. Ожина цвіте. Дивіться, яка краса. Зацвіла ожина, але бубочок цих багацько. Я думаю, що в цьому році ми скуштуємо таки перші ягідки. Бубочок багатенько. Я і читала, і мені підказали підписники, що потім восени ось ці прямо стоячі гілки, які відплодоносять, їх потрібно буде вирізати. А на наступний рік, я так розумію, вилізуть такі ж самі молоденькі, новенькі, і на них знову буде ягідка. Тут ось молоді погнало. Тож у мене там два стовбура, оце один був гілка, то друга. Третю ось е, я хочу понизу ось отут пустити, але вона ще закоротка.
Це все бокові. А ось дивлюся дві товстенні ось це. І ось, і ось десь заплуталося. Ось. Дві нові. Але їм сюди плестись нікуди. Ну, не знаю, будемо дивитися. Так. Ну, а ось моя лохина. Це найменший кущик. Він явно в цьому році не буде плодоносити. Хоча продавали всі кущі як чотирьохрічні. Але брехня — це явно не чотирьохрічний, бо чотирьохрічний, чотирьохрічний, точніше, має бути е, древесина оця вже, ну, паган одревеснівший, не зелений. А це кущик зовсім-зовсім зелененький. Це сорт Елізабет, він самий пізній. Ну і в цьому році, звичайно, його не буде. Далі, це середньопізній сорт якийсь. Я не пам'ятаю, вдома все записано. Цей цвів. І ось, бачите, є ягідки. Ось, ось, ось ягідки. Ми посадили так, як полагається, в, ой, господи, в оцей ґрунт, торф з хвойного лісу. Додавала сірку і замульчували товстим слоєм старого сіна. Е, так, це, не пам'ятаю теж назву, але середньопізній сорт. Він хоч і схожий на чотирьохрічний, бо от бачите, таке не зелене вже, але ягідки такі якісь дрібненькі. А чи це сорт такий, чи, чи не знаю, що ось одна цвіте. Там набагато крупніші ягідки. І це самий ранній сорт. Назву, ще раз кажу, не пам'ятаю, але він схожий на чотирьохрічний, бо знизу одревеснівше все. Він більш кущистий такий, але ягідок на ньому в цьому році ще не буде. Ну, в принципі, це і правильно. Взагалі, як казала продавець, що перші квітки потрібно прибирати для того, щоб краще наростав кущ. Але вони нам приїхали вже з зав'язю ягідок практично, тому ніхто нічого не обривав, так ті ягідки і залишилися. Так, ну все, тут екскурсію провели. Тепер, тепер, тепер Тепер ходімо в хату. Зараз розкажу, яку посилочку і покажу. Ну, не все покажу, звичайно, але частково щось покажу. Що ми отримали сьогодні вранці. Потім я покажу, як Вова привезе посилку з Китаю, але дивлюся час, мабуть, в окремому відео покажу. І ще хочу з вами поділитися такою приємною новиною. Сьогодні вранці прокинулася, пішла умиватися, умилася, збираюся йти пити каву, і тут приходить повідомлення з нової пошти. Вам прямує посилка. Думаю, странно, там, де я щось, ну, замовляла, купляла, ті посилки вже або приїхали, або в дорозі, я знаю про них. Максим, ну, начебто не збирався нічого відправляти. Хоча це такий парубок моторний, він може збиратися, але не відправити, а може не збиратися і відправити, поставити перед фактом. От. Думаю, ну, можливо, Максим. Коли заходжу в додаток нової пошти, дивлюся, а ні, це моя підписниця, це, можна сказати, землячка. Вона також з Харківської області. Це наша Сашуня. Вона давно з нами, це наш клієнт. Вона не тільки підписниця, вона тримає козочок, займається сироварінням. Купляє давно у нас і закваски, і ферменти. Все чин по чину. Ніколи ми з нею не бачились, як то кажуть, вживу. Хоч в одній області проживаємо. Ну, далеченько друг від друга, скажу одразу. А спілкувались по телефону неодноразово. Дружні такі в нас відносини по спілкуванню. І тут дивлюся, посилка від неї. Думаю, ну нічого не розумію, набираю її. Набираю, вона скидає. Потім, правда, перезванює. Я їй кажу, що це за цікаво, приємно, пользительні емоції. Вона сміється. Каже, ну сподобається, значить сподобається, не сподобається, значить не сподобається. Я кажу, ну я чомусь якось маю сумніви, що якби ти знала, що мені це не сподобається, ти б не відправляла. Вона знову сміється. Кажу, ну давай, колись, що там їде в посилки. Вона каже, сюрприз, отримаєш, побачиш. Так що от я тепер мене оце, понімаєте, ковиряє з самого ранку, сьогодні цілий день, і має приїхати ця посилка завтра ввечері. От мені ще добу згорати від любопитства.
Отак от вміють мене заінтригувати мої клієнти, мої підписники. Я ж вам не перестаю повторюватися, що ви в мене найкращі. Я знаю, що Сашуня дивитиметься це відео, вона все це почує. Ох, хитрюля моя. Інтригантка, коротше, Сашуля в мене. Ну, ладно. Зато все рівно дуже приємно. І емоції, я ще раз повторюся, з самого сьогоднішнього ранку пользительні. Коротше кажучи, все як лікарі прописували. А тепер ходімте в хату, покажу ще щось. Хоча ні. Знаєте що? Мабуть, я те щось покажу в наступному відео, там, де буду показувати і другу посилку. Чому? Бо так довго монтується відео, і інтернет зараз слабкий. А в нас що відбулося? В нас був перший інтернет-провайдер. Ходімте хоч до квіточок або що. Е, з ним були постійні проблеми. І тут на ринок заходить другий інтернет-провайдер. Ми переключаємось на нього, і, Боже, красота і ліпота в порівнянні з першим. Все шикарно, швидкість є, ніяких перебоїв нема. Навіть коли світла нема, інтернет є. Ну, в общем, все по феншую. Але в цьому році до нас в населений пункт завітав третій інтернет-провайдер. Невідомо якийсь, якийсь мутний. Ціну запропонував значно нижчу. Але там такі умови, хочете нижчу ціну, проплачуйте одразу на рік. Ну, в наш час проплачувати на рік, самі розумієте. Хто тебе умним назове. Е, я послухала їхні умови і, ну, навіть не розглядала цей варіант. І тут наш інтернет-провайдер робить об'яву, що з першого травня абонплата знижується, щоб бути на рівні ж, да, з новим провайдером, щоб не потікали абоненти. І мало б це нас радувати, що ціну знизили, але разом з ціною знизилася і якість, ну, як зазвичай. І тепер швидкість залишає бажати кращого. Монтується відео дуже довго, завантажується довго, тому мені ліпше виставляти отакі відео одинарні. Ну, от, почала і закінчила, аніж монтувати з декількох частин.
Тому це відео я вам зараз завантажу без монтажу прямо на YouTube. А вже як Вовочка привезе другу посилку, та що з Китаю, там покажу і щось, що я отримала сьогодні вранці. Так що не губіть мене, не тікайте, обов'язково буде ще одне відео. І поки що не прощаюся. І да, в лікарню я сьогодні не їздила і не поїду більше.